Друзі, всім привіт! Якби ви знали, як мені приємно у свої 25 років вперше виходити до вас, до своєї маленької спільноти та ділитися цікавою інформацією стосовно вивчення польської мови. Залишайтеся. Сьогодні я хотіла би з вами обговорити лексику, яка пов'язана з привітанням з днем народження, а також із самим днем народження. Тож, поїхали! Всі, хто вивчає польську мову та має польського друга, рано чи пізно все одно задаються питанням, як же його привітати з днем народження. І це точно не «Witam z dniem urodzenia» або «з urodzinami». Ні. Найбільш поширене та цілком офіційне привітання з днем народження в польській мові – це «Życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin». А urodziny – це і є сам день народження. Є ще простіша форма привітання – це 100 lat. Тобто ми бажаємо нашому імениннику 100 років життя. Найбільш поширеною помилкою, яку я коли-небудь чула в Польщі, це при привітанні вживати слова «pozdrawiam» або «witam». «Pozdrawiam» – це форма офіційного, такого ввічливого, я би сказала, більш літературного чи культурного прощання, усного прощання або письмового. Таким словом зазвичай закінчують листи, імейли або просто розмови по телефону чи вживу. Також слово «pozdrawiam» означає «передаю вітання», «Proszę pozdrowić mamę», що перекладається «передаю вітання вашій мамі». А що стосовно дієслова «witać», так, дійсно, «witać» – це вітати. Але вітати не зі святом, а вітати можна, до прикладу, гостя. Witam państwa u siebie w domu. Це вітаю вас в себе вдома. Witam serdecznie. Це вітаю вас від усього серця. Але пам'ятайте, не зі святом, а вітати можна людей десь, наприклад, в себе вдома найчастіше, у себе в країні, в своєму місті. Можна також вітати учасників змагань і так далі. І ще можна привітати з днем народження, говорячи «Składam życzenia z okazji urodzin». Życzenia – це привітання. Тобто я вам якби складаю привітання з нагоди дня народження. Хочу вам навести ще декілька прикладів привітань польською мовою. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i wszelakiej pomyślności.
Тобто вітаю вас з днем народження і бажаю вдачі. Pomyślność – це вдача. Також можна бажати здоров'я, здоров'я або zdrówka. Також можна побажати spełnienia wszystkich marzeń, тобто сповнення всіх мрій, realizacji, dużo pieniędzy, sukcesu, cudownych przyjaciół, fajnych podróży і всього-всього, чого ви тільки хочете побажати імениннику. Я найчастіше вітаю так. Składam najlepsze życzenia z okazji Twoich urodzin. Або Proszę przyjąć moje serdeczne życzenia z okazji Twoich urodzin, що перекладається «Прошу прийняти мої найщиріші привітання з нагоди твого дня народження». Також, я думаю, вам цікаво буде дізнатися, як сказати польською подарувати подарунок. Подарувати в польській мові це sprezentować, можна теж сказати podarować, а найчастіше, найбільш поширене сформування, яке я чула, це dać w prezencie, тобто дати як подарунок, тобто подарувати. Так само отримати від когось подарунок ми можемо сказати otrzymać prezent або dostać w prezencie. До прикладу, na urodziny dostałam w prezencie nowy telefon. Так, на день народження я отримала в подарунок новий телефон. Як же буде польською сам подарунок? Це, як вже ви зрозуміли, презент або менш поширене слово подарунок. Крім того, варто ще пам'ятати, що поляки також святкують свої іменини. Як же польською буде святкувати? Я вам це все випишу внизу в словничку, але послухайте вимову. Святкувати – це obchodzić, можна obchodzić urodziny або obchodzić imieniny, або будь-яке інше свято, або świętować. Якщо ж ми говоримо про святкування якихось урочистостей, пов'язаних з особистими досягненнями, наприклад, випускний з університету чи школи, або будь-яке інше досягнення в кар'єрі, в спорті і так далі, то ми можемо тут використати дієслово celebrować. Друзі, якщо ця інформація була для вас корисною, якщо ви для себе або пригадали, або винесли щось нове, будь ласка, поставте ваш лайк. Мені так приємно, що ви так активно берете участь в коментуванні моїх відео. Я дійсно для вас дуже стараюся. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі та до зустрічі!